В Челсі офіційно оголосили, де продовжить кар'єру Михайло Мудрик після допінг-скандалу. Сергій Ребров вказав на те, що його дратує в зірці збірної України, коли той приїжджає в розташування команди. Як росіянин зриває трансфер Іллі Забарного в відомий європейський топ-клуб. Екс-легенда серії А порівняв Артема Довбика з Ерлінгом Холандом та Ромелу Лукаку. А також за кого будуть вболівати зірки АПЛ в поєдинку року Усік Ф'юрі та нові ціни на українців від Трансфермаркт. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Коротко зазначу, що у Франції вийшла стаття про можливий трансфер Іллі Забарного в ПСЖ. Там навіть назвали українця ключовою ціллю парижан на це літо. Але потім в статті написали, що в цій угоді дуже багато підводного каміння. Тут і перебування в команді росіянина Сафонова, який не сказав ще жодного слова про війну, і відсутність знання французької мови, і конкуренція з боку грандів АПЛ, і взагалі любов Іллі до британської культури та способу життя. Після АПЛ та УПЛ Трансфермаркт оновив вартість в серії А. Тут відзначимо регрес українського дуету. Так, Руслан Маліновський через травму та вік втратив 1,5 мільйони і тепер оцінюється в 3,5. Ну а Артем Довбик після невдалої серії матчів подешевшав і взагалі на 5. Тепер його ціни складає 30 мільйонів євро. Віталій Миколенко та Евертон нарешті офіційно отримали нового власника. Тепер Ірисок буде розвивати компанія Дена Фрідкіна, яка не так давно придбала й Рому. Після чого в клуб з Італії почали вливати кошти на трансфери Довбика та команди. Очікується, що й на Евертон у Дена великі надії. Великих змін взимку чекати не варто, але головна ціль зараз для клубу – залишитися в АПЛ. А ось влітку там обіцяють цікаву революцію. Ну а поки Евертон офіційно позбувся Делі Алі. Англієць написав листа прощання до фанатів і подякував за все команді. Очікується, що півзахисник може стати футболістом Комо, де полюбляють давати шанс ось таким ось збитим пілотам. Алі всього-навсього 28 років. А ще напередодні бою року в боксі свої прогнози на поєдинок Усик Ф'юрі дали гравці Ірисок. Серед опитаних опинився і наш Віталій Миколенко.
Usyk.
Usyk. Usyk.
I think Usyk. Yeah, based on last one, and it looks good.
Points knockout.
Points for this one, yeah.
Hopefully it's a good fight. I am going with Usyk to win by knockout in round 10.
Usyk. Usyk. Fury. Fury. Fury knockout.
Клаудіо Раньєрі дав свою оцінку формі Артема Довбика після його дублю у Кубку Італії. Я сподіваюся, що Довбик розквітнув. Він не тренується так, як має через фізичні проблеми. У нього складна статура і йому потрібні тренування. Поступово йому також буду збільшувати кількість хвилин. Я радий, що Артем забив два голи, адже це означає, що він відновлюється і перебуває у гарному настрої. Голи допомагають центральному нападникові, і це важливо і для нього, і для команди. Довбику потрібні навіси. Це те, у чому він є відмінним, і ми повинні спробувати це використати. Попри нашу систему гри, нам потрібно спробувати доставити ці м'ячі. Хто б це не був, крайній захисник чи вінгер, нам потрібні гравці, які можуть навішувати в ширину. Цитує Раньєрі Джалоросі Нет. Також високо оцінив навички Артема як зірка серії А Крістіан Вієрі. В сучасному футболі не так багато нападників, які мені нагадують себе, але декілька, які поєднують в собі фізичну міць та гарну ліву ногу, все ж таки є. Це Влахович, Лукаку та Ерлінг Холланд. Також додам до цього списку й Довбика, який є дійсно сильним, і ми скоро побачимо це в Ромі. Я у нього вірю. До речі, згоден з Клаудіо й Сергій Ребров, який вказав на головну проблему Артема в цьому році. Довбику складно забивати через декілька причин. По-перше, я взагалі не пам'ятаю, щоб Артем приїхав у збірну і в нього щось не боліло і не було якогось пошкодження. Він завжди лікується. Навіть коли в нього було дуже серйозне пошкодження, він приїхав у табір збірної, показав пошкодження і лікувався. Те ж саме у нього і в Ромі. Він завжди грає не на своєму максимумі. Ну а по-друге, протягом найкращого сезону в Жироні команда гарно його використовувала. В них були вінгери, які багато працювали на Артема. Було багато передач у штрафний майданчик, і він багато завершував. А в Ромі ж тактика дещо інша. Зараз дуже важливо, щоб він повернув форму, щоб виходив на поле і нічого не відчував, сказав тренер збірної. Енцо Мареска вперше офіційно прокоментував допінг-скандал за участю Михайла Мудрика.
Тепер ситуація трохи прояснилася, адже клуб опублікував заяву. Мені від себе додати тут нічого, окрім того, що увесь персонал підтримує Мішу і вірить йому. Коли таке трапляється, потрібно підтримувати гравця у всіх аспектах. Мудрик – це гравець Челсі, і безумовно він залишиться частиною команди, тому що я на зв'язку з ним. У футболі це не вперше, таке траплялося й раніше. Вони чудово знають, що їм потрібно робити. Звичайно, ми всі дуже засмучені, але ми тут, щоб підтримати Мішу. Я розмовляв з ним кілька днів тому. На даний момент він не може тренуватися, тож ми чекаємо. Клуб готовий підтримувати гравця. Я не думаю, що це кінець його кар'єри в Челсі. Я думаю, він повернеться, хоча ми не знаємо коли. Ось це єдиний сумнів, який ми маємо на даний момент. Але він точно обов'язково повернеться, підсумував в інтерв'ю Мареска. До речі, є попередня інформація, що заборонений препарат міг потрапити у кров Михайла через їжу. Таке вже траплялося у тенісі. Наразі клуб та гравець чекають результатів повторної проби. Також підтримав Мудрика і Ребров, який сказав, що вони вже поговорили з Михайлом, і той дуже засмучений. Також тренер збірної зазначив, що вони також від себе будуть допомагати гравцю, щоб ця ситуація закінчилася на його користь. Про вплив на збірну, то Ребров сказав, що для них важливий кожен футболіст, і Мудрик в цьому списку не виключення. До слова, в Британії вже пишуть про те, як і кого будуть карати в Челсі, адже експерти вважають, що клуб точно спробує відшкодувати завдані збитки, у разі якщо Мудрик все ж таки отримає тривалу дискваліфікацію. Так, один з аналітиків нагадав скандал Адріана Муту. Тоді з гравця клуб стягнув 14 мільйонів фунтів. Все через спеціальний пункт в контракті про неспортивну поведінку. Такий є й у договорі з українцем. А ось спортивний юрист говорить про можливий позов навіть на УАФ, якщо виявиться, що речовина потрапила в організм Мудрика під час зборів національної команди. Під минулим відео небагатьом вдалося вгадати Маріо Балотеллі за емблемами Інтера, Марселя, Ліверпуля та Мілана. А цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.